Привіт із Закарпаття, любимі підписники, усі, ко ня слухать. Най вас Бог благословить, най вам поможе на всякому місці, де вы є. Най Божа милість завжди буде з вами, над вами. І знаєте, я хочу з вами поділитися. Я нись собі роздумовувала на роботі. Думаю, ну як людям пояснити, що не мож молитися до тих, хто вже помер? І не треба поклонятися і молитися до святих. Были святі праведні люди. Были, бо їх уже на землі не є. І вони не є Бог, що їм ся треба поклоняти і молитися до них. Знаєте, в нас на Закарпатті люблять блат, <laughs> обы кось за нас усьо порішав. <laughs> Нє? І мы так само думаємо, що в Царстві Божому так само. Марія за нас порішає, <laughs> мати, да, Ісуса Христа, чи святі, які там были, то вони за нас порішають, Петро чи Павло. <laughs> Такого не буде. У Царстві Божому блатів нема. Царство Боже береться зусиллями. І дивіться, я собі нись роздумовувала, ну що мені може помогти людина, яка вмерла вже? Її нема вже в живих. То так, якбы мені треба щось помогти десь на городі поробити, чи щось елементарне помочи фізично, я йду така на гріб до свого тата, буду казати: «Тату, пойте, лим ми поможете, бо, ну, нема кому, поможіть ми, будьте добрі». Так ко мені прийде, поможе, кідь людина вже померла, вже не є туй на землі? А якщо я прийду <laughs> і буду до Ісуса молитися, буду казати: «Ісусе», а Ісусова могила пуста, тому що Він вийшов від, <laughs> воскрес, і Він є живий, Він піднявся на небо. І Він казав до своїх учнів: «Я йду, щоб приготовити вам місця». І ми, коли йдемо, наприклад, десь, я коли была мала, та десь йшла з дому, ну, гратися там на стадіон, я дуже любила з хлопцями грати в футбол, дуже любила. І десь, коли м йшла на стадіон, чи м ся десь подружка задержала, то я не дзвонила до моєї мамы, до тата, мож я прийду домі. Я брала і приходила. І у Царстві Божому так само. Якщо ми діти Божі, то ми просто прийдемо до себе, як домі, до Бога. Бо ми Його діти. Давайте будемо дітьми Бога, а не дітьми цього світу. Тому що князь цього світу — диявол. Давайте будемо виконувати волю Божу і жити стандартами Божими, а не плотськими, душевними. Амінь.